Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Давайте подивимося розклад на Запоріжжя, що чекає Запоріжжя, бойові дії. Що чекає Запоріжжя, бойові дії. Впевненість, сила, захищеність. Запоріжжя вистоїть, дуже, отак скажу, захищене. Королева мечів. Це сила і впевненість, і розвиток. Воно як нібито, знаєте, ну от, піднялося, воспряло. Захист великий. Це захист. І карта говорить, що дуже працюють, дуже працюють над захистом, над силою. Тут сила, впевненість, цілеспрямованість. Тут карта говорить, що я можу досягти любої мети, навіть ціною боротьби. Меч, холоднокровність. Але меч говорить про розум, інтуїцію. Меч говорить про силу, про боротьбу. От ми боремося, ми боремося, ми працюємо, ми відстроюємо. Але люди дуже от згадують прошле, от згадують своє дитинство. Хто старший, дуже згадують своє дитинство, хочуть повернутися все так, як було раніше. Тут карта прошлого, карта кубків, карта чувств, почуттів. Ми хочемо, щоб все було так, як раніше. Все так, як було раніше. Запоріжжя. Дуже багато проблем. Дуже багато проблем. Але вони рішаються. По тузу мечів все рішається. По восьмерки пентаклів. Це карта говорить, що ми дуже багато працюємо. Ми працюємо день і ніч для того, щоб вистояти, для того, щоб бути сильними. Жезли – це дія, це боротьба. Але карта говорить, скільки б на нас не було прильотів, скільки б що не було, ми працюємо, ми відстроюємо, ми боремося. Карта боротьби випадає. Правитель, да? Правитель, чувства. От все робимо по плану.
Карта говорить, що ми не сидимо на місці, ми працюємо для блага людей, щоб людям було краще. А також піднімаємо моральний дух. Моральний дух. Іде якась, знаєте, як реклама чи що, так що людям піднімають, не дають впасти в відчай, так скажу. Проводять якусь рекламу, маніпуляцію, так можна сказати. Але попри те іде розвиток, да? Попри те іде розвиток. От карта сили і карта розвитку випадає. Розвитку. Люди не впадають в відчай. Тут і дітородність, тут і розвиток, і зв'язок з природою, і от люди якось розвиваються. Розвиваються. Не стараються все бросати, лишати. Ну, не спорю, дехто виїжджає, дехто на дорозі, от дві дороги, да? І люди думають, що робити. Виїхати, остатися на роздоріжжі, чи остатися тут, чи поїхати десь далі. Але тут <laughs> часто, я думаю, що люди думають, куди їхати, куди їхати, у мене все є, це моє, чому я повинен залишати і десь їхати, куди їхати? Дві дороги, вибор. Холодне прийняття рішень. Холодне прийняття рішень. Є пожари, є прильоти. Є пожари, є прильоти. Але тут ніде не дінешся. Тут більше як випадає мілкі дрони, прильоти. Але ще карта говорить напрасні переживання. Все обійдеться. Але загроза є. Це мечі. Меч – це завжди загроза. Жезли – це дія, це вогонь. Пожари. Диявол. Страхи в людей великі. Тут навіть дві карти випадає рядом і обоє страхи. На людей так як наводять страхи для того, щоб вони боялися. Наводять страхи. Диявол, іскушення, іскушення, що зробить. Угу. Страхи, щоб не вмерти. Страхи смерті. Карта смерті випала. Страхи смерті. Кінець.
Обережно треба себе поводити. Тут карта застереження випала. Бояться це не просто так, тому що можуть бути жертви. Можуть бути жертви. Прильоти. Вогонь, прильоти. Але я більше бачу, як дронові прильоти. Дрони. Сім'я. Маніпуляції, сім'я. Тут карта говорить вибор. Вибор і таїнство. Вибор і таїнство. Ми не знаємо, що робити. Ми так, знаєте, карта випадає, як нібито всі от в омані якісь. Не знаємо, що робити. У декого є інтуїція. Розуміє, що робити, як зробити правильно вибір. Криза. Багато кого розрушено і не знають, як далі бути. Але це можуть бути люди, які приїхали відкілясь. Приїхали відкілясь, хочуть перебути війну із області. Хочуть перебути, але криза. Це карта кризи. Не знають, як вирішити от питання з фінансами. Виплат немає. Якось так недостатньо. Недостатньо виплат для комфортного життя. І тут карта каже, що просимо, намагаємося десь щось отримати. Переход, мир. Але все одно ми захищені тут. Як не як, а Запоріжжя тримається і за ним більш-менш піклуються. Оборону строють. Оборону строють. Захищене. Я думаю, в Запоріжжі есть і противовоздушна оборона, тому що тут захищеність. Ти дивіться, умеренность. Сильно закрито, захищено надовго. Карта умеренності випадає для спокойствия людей. І карта туз мечів. Ми сильні, ми вистоїмо.
Ми от що захочемо, те й зробимо, да? Холоднокровність прийняття правильних рішень і боротьба. Початок чогось нового. Є якась, да, мала допомога. Іде, нам іде мала допомога. Допомагають. Але ми працюємо і самі. У нас є ресурси. І ще є мала й допомога. Ми працюємо всі. Працюємо. Тут карта говорить, що все є. Ми працюємо і якось як отримуємо даже комфорт. Допомоги йдуть. Йдуть допомоги, великі допомоги. Послідній час, як нібито хтось дає допомогу, допомагає, і людям легше стає набагато. Щось хочемо зробити. І не знаємо, це як, знаєте, як судьба, колесо судьби, все може перевернутися з ніг на голову. Тут карта говорить, ми от не знаємо, де і як більше укріпити, більше укріпити. Але це все одно результат дає укріплення. Колесо фортуни. Сила. Колесо фортуни каже, що це як судьба. Це як нібито, знаєте, як карма якась, повинні пройти це. І сила велика. Але ще колесо фортуни каже, що це защищеність. Защищеність велика, як щит. Щит, защищеність. Ми от закриваємося, і ми дуже сильні. Ми дуже сильні, бо ми не одні. Ми сплочені, ми всі разом. Карта сили каже, і єднання, допомоги. Нам допомагають другі. Да, карта допомоги. Наші партнери нам допомагають. Но карта все одно каже, що є загроза прильотів. Є загроза прильотів. Треба бути більш уважними і не нехтувати сиренами. Як сирени, треба йти десь ховатися, не нехтувати, то що цього ніде не дінеться. Але поміч, допомога, допомога іде, допомога буде. Постійно допомагають партнери.
Так що Запоріжжя вистоїть. Прильоти будуть однозначно, от цього ніде не дінешся. Але Запоріжжя сильне, кріпке, захищене і буде триматися. Буде триматися. Карта каже про паузу і правильно зроблені рішення. От подивитися на ситуацію з другої сторони, не бути жертвою, а приймати в певний час рішення, але неспішні рішення для розвитку, можна сказати, свого дому. Да? Ну от Запоріжжя — це теж якісь то частки, це як дім, одне ціле, одне ціле. Бо там живуть люди, і вони допомагають один одному і вже сплотилися як одне ціле. Защищенность. Кром защищенность. Фінанси — це захищеність. Захищеність. І постійно люди шукають, постійно шукають выход, да? Внутрішній світ. Закритость. Є надія. Надія на перемогу. На те, що навіть якщо будуть якісь прильоти, то вони будуть відбиті. Ця карта говорить, будуть прильоти, вони будуть відбиті. Люди тримаються за посліднє і не хочуть виїжджати, бо це їхнє, це їхня сім'я, це їхній дім, їхній будинок. От все Запоріжжя — це їхнє. Вони там родилися, вони не хочуть ніде відтіля йти. Але бояться. Бояться, бояться обманів, бояться, що їхнє розіб'ють житло, бояться, що це все не закінчиться, бояться. Ну, я дивився вже по карті початок, початок дій, ілюзії, да? Треба все розпізнавати, де ілюзія, де правда, де неправда. От фільтровувати правду від неправди і ілюзію від реальності. Тому що жезл — це завжди дії. Жезли — це вогонь, це прильоти, помощь, помощь партнерів і перемога. Буде помощь партнерів, буде перемога. Запоріжжя вистоїть, воно буде процвітати ще більше, більше буде процвітати, як раніше. Тому що його захищають, проводять якісь маніпуляції, проводять якісь дії. Маг – це людина, якої є зв'язок неба з землею. І вона все вміє, все, вона володіє чотирма стихіями, і вона вже навчилася володіти чотирма стихіями. Тому її сила безмежна і впевненість. Впевненість тому, що все розрішиться і все скоро закінчиться. Дякую всім, що дивилися цей розклад. На благо. Ставте лайки і підписуйтеся, а також пишіть коментарі.